Чіхуахуа. Чіхуахуа – це декоративна порода собак. Чіхуахуа – найменша порода собак. Чіхуахуа бувають короткошерстими та довгошерстими. Шерсть чіхуахуа може бути будь-якого кольору. Довгошерстих чіхуахуа називають сонячними собачками, їхня вовна м'яка та шовковиста, на вухах – пензлики, а на шиї – комір. Порода чіхуахуа названа на честь мексиканського штату Чіуауа, де її виявили. Чіхуахуа – одна з найпопулярніших кімнатних порід собак, особливо в Америці. Часто собаки карликових порід бувають запальними і злісними, але чіхуахуа – дуже врівноважена собака. Чіхуахуа – дуже хоробрий і відданий господареві собака. Чіхуахуа мало хворіють та живуть до п'ятнадцяти років, це для собак довго. Завдання. Розглянь відеокартки з чіхуахуа, йоркширом, пекінесом. Чим вони схожі, а чим різняться? Зверніть увагу на розмір, колір, шерсть, форму мордочки. Порівняй чіхуахуа та дога. Чи є у них щось спільне? Як ти вважаєш, які собаки найчастіше кусають людей? Відгадай загадку. Мала серед собак, але хоробра, і тільки так.